Привабити туристів та спростити їхнє перебування у Сколе – таке завдання нового мобільного додатку «Сколе Смарт». Зокрема, аби туристам легше було знайти житло, познайомитись із туристичними пам'ятками та маршрутами. За допомогою додатку планують залучити більше молоді, каже мешканка Сколе Ольга Климович.
У нас гарне місто, ми любимо своє місто. Та, ну, я не знаю навіть що. Ніби й готелів хватає тут у нас. І природа дуже гарна в нас. Люди більше взнають через ті додатки про наш край.
У громаді розташовані різної складності туристичні маршрути з сколівськими Бескидами. Окрім того, Сколе – це центр бойківської культури. І тут можна її дослідити. Розпочати можна, наприклад, із місцевого історико-краєзнавчого музею, розповідає екскурсоводка і керівниця музею Тетяна Зінкевич.
Передусім ви отримуєте таку початкову інформацію про це місце, про цей край, про його історичні здобутки, про його вагомі речі та багато інших речей. Ну і плюс рекреація, туризм пов'язується із культурою однозначно, культура українського народу, зокрема етнічної спільноти бойків, вона є унікальною.
І аби про все це можна було дізнатись легше, розробили мобільний додаток. Гроші для цього виділили із туристичного збору за перше півріччя 2022 року, повідомив керівник фінансового відділу мерії Сколе Сергій Трішкін. Вартість цього проєкту – понад 40 тисяч гривень.
Основною метою ми собі ставили розширення інформації для туриста, для гостя громади, для внутрішньо переміщеної особи. Туризм у нас є, туристу є інформація, є тут коротко про нашу громаду, про основні атракції, які проводилися в минулі попередні роки. Є сервіс, готелі, садиби, оздоровчі табори, турбази, заклади харчування, місцева гастрономія, фестивалі, музеї.
Зараз уже є 9 розділів цього додатку.
Він розказує не тільки про туристичні місця, а він також і розказує про наші будь-які підприємства соціального спрямування. Ну, приїхав, візьмемо, наприклад, приїхав турист, зламався автомобіль. В нашому додатку можна знайти будь-яку станцію технообслуговування, яка знаходиться у нас в громаді, зателефонувати туди і поїхати зремонтувати автомобіль. Так само потрібно там чи до лікаря якогось звернутися, чи іншу якусь послугу отримати, він знаходить цю всю інформацію в цьому додатку.
За словами Романа Чудійовича, мобільний додаток доповнюватимуть і розширюватимуть, аби залучити більше туристів. А також приваблюватимуть мандрівників до громади й іншими способами. Серед них відновлення пам'яток. Зокрема, ремонтуватимуть за грантові гроші одну із визитівок Сколе – палац Гредлів середини 19 століття. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.